Просять написати заяву на відмову від розмитнення. На пропускному пункті Зосін-Устилуг складна ситуація. До нашої редакції знову звернулися водії, які намагаються перетнути кордон та потрапити в Україну. За словами Андрія, дружина якого перебуває зараз на кордоні, митники вимагають від людей, які не встигли в'їхати до скасування нульового розмитнення, підписати папери про відмову від розтаможки. Люди розгублені та не розуміють, що їм далі робити.
Начальник таможни просит подписать там одна из бумаг, одна заява, это нормальная заява, а отказ от растаможки, от нулевой. То есть еще неизвестно, будет она или не будет, будут поправки или нет. Но начальник таможни шантажирует и заставляет подписать. Мало того, машина ставится на штрафплощадку, забираются ключи, забирается техпаспорт на автомобиль. Здесь беззаконие полное. Со стороны Польши в колонне умерла сегодня женщина. Об этом тоже никто не скажет, ни один таможенник.